Друзі, привіт! З вами компанія car4soul. Як ви бачите, сьогодні у нас німецько-американський автомобіль. Зазвичай такі автомобілі називають німецька трійка, тобто це зазвичай Audi, Mercedes, ну і BMW. Це в нас Mercedes C, 204 кузов. Колись давно Бруно Сако намалював перший автомобіль C-класу для Mercedes. Тоді він ще не називався Mercedes C-класу, він називався Mercedes 190 або Mercedes C201. Саме його дехто вважає останнім справжнім Mercedes, бо після того Mercedes 202, який з'явився, вже був не такий якісний. 203 це взагалі був позор. Ну а в нашому випадку 204, друзі. І таку машину можна привезти з Америки в рестайлі, як у нас, з 11 по 14 роки. Чи є сенс це робити на сьогодні? Я не знаю, бо на авторія такі машини стартують приблизно від 10 тисяч доларів, друзі. З таким самим 1,8 двигуном, як у нас. Ще в Америці могли бути двигуни 3 літра V6 і 3,5 V6. Дуже рідко можна зустріти дизель. А в Європі взагалі такі машини можна було зустріти навіть на 1,6 двигуні, навіть на механічній трансмісії. Про надійність цих автомобілів, я думаю, говорити нема сенсу, взагалі ніякого. Бо якщо у вас до цього були якісь японські машини, наприклад, якась там Toyota Corolla, чи Camry, чи Honda Civic, то надійності тут для вас нема взагалі. А якщо ви звикли до якихось німецьких автомобілів, тих самих Вагів, або Audi, або Mercedes, або BMW, інших якихось, теж там після 2000-х років, після середини 2000-х років, які, як на мене, є останніми роками, коли ці машини ще були надійними, то далі, друзі, все плюс-мінус однаково. Так само тут ланцюг, якщо вам пощастить, ходить 100-120 тисяч кілометрів, далі заміна. На двигуні 3,5 можуть бути гідроудар, можуть бути задири. Тож про надійність сьогодні ми казати не будемо. Сьогодні будемо казати більше про стиль. Стиль починається навіть з ключика, друзі. Лише подивіться, який дизайн. І він металевий. Це не здається металом, це справді метал. Дуже приємний, прикольний, і його не обов'язково кудись тикати, бо в нас є безключовий доступ, це справжній преміум. Напишіть одразу в коментарях, а що б ви обрали собі, друзі? Це Mercedes, BMW чи може Audi? Вони всі плюс-мінус однаково коштують всі гроші. Плюс-мінус всі мають там 2 літра, 1,8 турбо на щось трошки менше 200 кінських сил в базі. В нашому випадку 250 мерс має щось трошки менше 200 кінських сил з 1,8 компресора чи 1,8 турбо.
Приблизно так само буде 2-літровий турбодвигун у Audi, приблизно так само 2-літровий турбодвигун у BMW. Всі будуть мати або повний, або задній привід в випадку з BMW і Mercedes, або передній, як в випадку з Audi. Друзі, що б обрали ви собі? Колись давно ваш покірний слуга Славка, коли ще був канал Славка Болтик, знімав багато стареньких мерседесів. Можете десь там знайти в Ютубі та подивитись. Вони мені дуже подобались. У нашій родині було декілька старих мерседесів, це були 124-й, той самий 201-й, який ще називають 190-й. І це були максимально надійні автомобілі. Але в них ще була фішка, що вони дуже комфортні. І мені дуже цікаво подивитись, а чи лишилося щось комфортного ще у цій автомобіліні. Бо я б особисто обрав саме з трьохлучовою зіркою на капоті цей, з таким собі месершмітським прицелом, ніж от з цією спортивною великою зірочкою. Бо мені так більше подобається. Мені подобається, коли машини комфортні. При цьому непогано, якщо вони вміють ще й швидко їздити. І саме для мене 204-й кузов цешки, якось цей, він виглядає просто чудово, особливо якщо знати, що тут міг бути двигун 6,2. Той самий C63 AMG, який просто феноменально звучить і феноменально їде. Має 457 коней і наводив жах на автомобілів з Інгольштату та Баварії. Тож, друзі, що ми маємо сьогодні? От що ви скажете, друзі? Знайти його важко, але можливо. Ну, давайте, що б ви собі обрали? BMW, Мерс чи Audi? От ви прокатились на Мерсі. А чому саме Мерс?
Та ну блин, он комфортный. Ты просто садишься, и ты в Мерсе.
Ось, друзі. Коли ви сідаєте в якусь BMW, і так було в 90-х ще роках, і так воно і зараз, бачите, лишається, коли люди поїздили, якісь мають певні порівняння з чим порівнювати, то коли ти сідаєш в BMW, то це така пацанська трохи... А?
Тарахтайка.
Тарахтайка, да, трошки пацанська, трошки бандитська, як у фільмі «Жмурки». Якщо хтось не дивився, рекомендую. Типовий фільм для 90-х років. То Мерс завжди була, трошки інша машина. Це вже такі серйозні люди, навіть якщо це цешка. Це люди, які вже познали життя і вже нікуди не поспішають. Вони хочуть отримувати задоволення. Якщо у вас саме цей 1,8 задоволення ви отримаєте навряд чи, але забігаючи трошечки наперед, їде він нормально. Доволі швидко, питань до нього нема. Тут міг ще бути двигуни V6 3 літра 3,5 або 6,2 взагалі шалений. В Європі була ціла купа інших дизелів і всіляких 1,4, 1,6, 1,4 не було, 1,6 був ще двигун. Всі вони по надійності такі дужки дуже сумні, але це звичайна сучасна машина початку 2010-х років. Вони всі були майже такі по надійності, тож тут нічого особливого нема. Але оці от бумеранги з'явилися саме в рестайлінгу. До 11-го року вони були такі більш квадратні, мені подобалося менше рестайлінг.
Тут точно пішов на користь. Є безключовий доступ, як завжди, є ціла купа резиночок, як завжди у Мерседесів, ще таке було у 190-му і у 201-му кузові, у 202-му і у 203-му таке було. В нашому випадку 204-й так само є резинка, яка прикриває поріг, який в нашому випадку, так як є спортлайн пакет, все одно буде брудний. Якщо б його не було, був би чистий поріг. Але коли ви опиняєтесь всередині, ви все ж таки потрапляєте в таке собі царство, ну, справжнього Мерседесу. Ця баранка, я не знаю, чи кермо, як її назвати. Я завжди топлю за те, що рулі у вагів, ну, найкрутіші. Ще непоганий руль до чесного, якщо додати, це Tesla трійка, так? Але, ну, давайте чесно, Ілон Маск, ну, він не справжній арієць. Як би він там не зігувався собі сьогодні, а ось ці хлопці по-справжньому фліртували з Третім рейхом, і вони знають, як робити якісні автомобілі. Саме таку автомобіліну обирали собі більшість. Кермо можна налаштувати в дуже багатих кутах саме під себе, сістися дуже зручно. В нашому випадку крісла аж ніяк не спортивні, але вони дуже прикольні. І так як це цешка, в нас налаштування як у вагів у BMW ось тут. Але якщо б це була Єшка, там взагалі дуже зручно керується сидінням з дверцят. Ви закриваєте і тут собі налаштовуєте зручно, прикольно. Як бачите, в нас трошечки позлазила фарба вже майже з усіх кнопочок, тож якість 90-х років тут вже інша. Але пластик поверху м'який, тут наче такий натяк на алюміній, понизу пластик трошечки жорсткий. Але от ми сюди їхали, знімали з автомобіля Audi A3, який, до речі, теж був у нас на огляді. У вас тут десь в куточку є посилання. І ось коли порівнюєш, ну, безпосередньо з Audi в Mercedes сідаєш, то все ж якість Мерседесу трішечки краща. Також у нас є кнопочка запуску двигуна. До речі, саунд-система у нас Harman Kardon. І звучить вона дуже-дуже непогано. До речі, я проїхався, прикольно. У нас є автоматичний режим світла. Як вимкнути цим калькулятором взагалі музику? Дуже прикольний дизайн у баранки. Як завжди, у мерседесів нема правого підрульового пелюстка. Є лише лівий, це круїз-контроль. Ну і звичайний мерседесівський, на який випущено абсолютно все. Від керування двірниками до всього, всього, окрім світла. Бо світло керується, як завжди, у німецьких автомобілів, окремою кнопочкою. У нас є такий собі ножник, який не дає вам подріфтувати, якщо вам дуже хочеться. Є невідключаема система стабілізації. Ну і оцей ось калькулятор, інакше його не назвати. Колись ми знімали Mercedes А-класа з 16-го року, там було так само, але тут воно виглядає якось більш гармонійно. Також у нас є люк в даху, щоб було трішечки красивіше. Є підсвіточка, дзеркала, Чорний дах, ну, доволі непогано. Дзеркало з підсвіткою і з автозатемненням, тож справжній люкс, Мерседес. Так, друзі, що мені не подобається з дизайну, так оцей калькулятор. Ну серйозно, ви хтось буде дзвонити оце 1, 3, 4, 5, 8, 9? Сьогодні ви будете це робити? Але може так було на початку 2000-х, у нас машина 12-го року, якщо я не помиляюся. Ну таке воно. Ну і приборка, вона одразу натякає, що це машина в першу чергу не спортивна, а комфортна, і це Мерседес. У нього завжди главенствуюче місце займає саме спідометр, не тахометр, як у деяких спортивних автомобілів, а тахометр. Бардачок маленький, не назвати його великим. Якість матеріалів, ну така, не дуже тут преміальна, щось зі шкірою тут вже якась біда. Насправді, плюс-мінус, така шкіра була у мене у Ford Fusion. От зачастую Форди ругають, що там щось не те, але от такий собі преміум, пластик м'який, але десь все одно поскріпує. Але, знову ж таки, нагадую, ми щойно пересіли з Audi, там гірше. Тож, в принципі, непогано. Давайте подивимось, що там є позаду. Позаду, до речі, незважаючи на те, що це в нашому випадку C-клас, тобто, ну, майже найменший Мерседес, колись так було, потім з'явився ще Б-клас, А-клас, але тим не менш, ну ось так у нас. У нас є підлокітник, є доволі високий центральний тунель, втрьох тут буде незручно, але двом достатньо місця. Є вентиляція, є якісь там розеточки 12 вольт, є тут якісь підстаканники, ніші, тут щось багато всього, не знаю, як воно все відкривається. Але, коротше, зручно. Є підсвіточка, крючочки, ручки, матеріали всюди однакові. Як попереду, так і позаду. Пластик м'який, лише зверху, позаду він однаково з передньою частиною. Ще лишилось місце в багажнику. Зазвичай у таких автомобілів щось близько 350-400 літрів. І в нашому випадку це саме так. 400 літрів має цей багажник, як завжди у Мерседесів є ще ручка, щоб дістатись до місця в підлозі, там є докатка, ще багато місця, ніші, все обшито, все красиво, крючочечки є і підсвіточка.
Короче, ухилянтам будет комфортно.
Да-да-да, ухилянтам тут буде взагалі нормас. Ще прикол, коли цю машину презентували, вони тут давали щось типу таку оцінку, що це ну найкращий витвір мистецтва з приводу аеродинаміки. І оці отвори, що тут є у фарах, вони казали, що це так само, як і у старих мерсів, що воно така була ребриста оптика для того, щоб їх обдувало повітрям і не забризгувало грязюкою. Ну, як бачите, в нас машина, на жаль, не дуже чисто, але дійсно фонарі чистенькі лишилися. Тож, друзі, залишилось відкритим питання, як ця машина їде. Ми вже дізналися, що вона їде комфортно, але щоб передати вам ці <laughs> почуття. Зараз проїдемось разом і дізнаємось, як воно це, друзі. Тож не перемикайтесь, поїхали, покатаємось на справжньому Мерседесі.
Тож, друзі, руль такий важкенький, наче там навіть гідропідсилювач, а не електро. При цьому дуже зручний. Тож, вмикаємо драйв. Як завжди в Мерседесів є такий прикол, що вони розгортаються майже на місці. Зазвичай за рахунок заднього приводу. Але я не знаю іншої машини, яка розвертається так само. Зараз в коментарях у БМВшників трошечки підгорить, бо вони напишуть, що в нас так само. Але чомусь, розумієте, в мене таке є відчуття, що так можуть робити лише Мерседеси. Може так і BMW може. Може так і якийсь задньопривідний Volkswagen ID4 з нашого огляду теж може. Але це ж Мерседес, розумієте? Не можна про нього якось, уничижительно, що ли, я не знаю, як це на українській мові сказати. Про нього так неакуратно не можна казати, бо, розумієте, друзі, коли ви знімаєте якийсь там Hyundai, що ви можете сказати, які були власники у Hyundai? Ну хто їздить на Hyundai? Я їздив на Hyundai, в мене був Hyundai. У нашого оператора Дмитра, який є співвласником компанії car4Soul, теж був автомобіль від компанії Hyundai. Він називався, правда, Kia, але Hyundai Kia з 94-го року це одна компанія. Такі собі хлопці, роботящі, їздять на Hyundai, розумієте? Коли ви там щось розповідаєте про якусь BMW, ви можете сміливо розповідати про якусь там бандитську романтику, про ще щось, про якісь там гоночки по району. Коли ви розповідаєте про Мерседес, я не знаю, може це тільки в мене так, але я згадую...
Не-не, стопудово, у всех так.
Але я згадую зовсім інших хлопців. Для мене це там принцеса Діана, розумієте? Мерседес Гроссер – це взагалі була машина, якою керував Каддафі, наприклад. І інші лідери стран, такі собі добрячі лідери, теж їздили на Мерседесі Гроссер. Наприклад, Мерседес 300 SLR, той самий Галвінг або Крила Чайки взагалі, да? Це машина, яка змінила світ. Це була в 55-му році перша машина з інжекторним двигуном. Це був взагалі перший автомобіль класу суперкар. Його створив саме Мерседес. Подушки безпеки вперше з'явилися саме на Мерседесі. Парктроніки з'явилися вперше саме на Мерседесі. Так, зазвичай це був, звісно, не C-клас, а S-клас. Але багато що з'явилося вперше саме на цій машині. І той самий шестиколісний Гелендваген, наприклад, це теж щось така машина із ряду вон. Їх було випущено дуже мало, але ви всі про неї теж знаєте 100%, бо вона перевернула світогляд всіх водіїв, що це щось неймовірне. І, до речі, чомусь компанія Mercedes, коли презентувала той самий шестиколісний Гелендваген, не згадувала, що колись в її в історії вже був шестиколесний автомобіль на замовлення одного маленького австрійського Художника, який пройшов дві війни, був справжнім патріотом своєї країни, але чомусь його світ запам'ятав як жахливого кровавого диктатора, хоча він був, ну, взагалі-то герой війни, він був непоганий художник. Коротше, його звали Гітлер. І ось коли ти, ну, їдеш на Мерседесі, то одразу чомусь у мене така асоціація, що це, ну, серйозні люди, це якісь лідери світу, це лідери думок, це якісь там зірки світові. Вони їздять на Мерседесі і якось, ну, по-іншому сприймати цей автомобіль неможливо. А коли ти починаєш на ньому їхати, то, друзі, я багатенько поїздив на стареньких мерсах. І вони просто влюбляли в себе своєю неймовірною плавністю хода, своєю якістю салона і тим, які відчуття вони вам дарують. Оце дуже погана дорога в нас. І коли ми на ній катаємось, ми майже всі машини зараз тут тестуємо, ми завжди відчуваємо дискомфорт.
Вообще, вот тут минимально, я себя чувствую принцессой Дианой. Трясите меня семеро.
От ви все чули самі. Тут це реально комфортна машина. І це цешка, це, ну, майже вхідний квиток у клуб справжніх мерседесів. Ніякі там А-класи я не беру в розрахунок, бо вони мають там передній привід, двигун впоперек, ну це інша якась тема, це вже щось таке на гейському трошечки. А от справжня машина для традиційних людей з традиційною орієнтацією — це саме цешка, вхідний білет. І такі машини з Америки компанія car4soul може вам привезти в бюджет від 10 тисяч доларів. Якщо хочеться собі автомобіль з мінімальним пробігом, з маленькими пошкодженнями і в дуже гарному стані, то готуйте 12-13 тисяч доларів. Так, приблизно така ж ціна в нас і на ринку, але знайти машину в гарному стані в Україні не так легко. А ми вам привеземо. Тож, друзі, в описі під цим відео наш телеграм-канал, наш сайт, всі наші контакти, звертайтесь, привеземо і вам такий чудовий автомобіль. Якщо ви хочете себе відчувати фантастично комфортно, при цьому, ну, якихось питань до керованості нема. Тож, якщо ми тестували нещодавно якийсь там Ford Taurus, теж комфортна, класна машина. Але, ну, там прямо, скажімо, ну, особливих питань до машини не було, але відчуття інші. Тобто це відчувається як, ну, high-level product, тобто дуже високого рівня автомобіль. Тобто ви відчуваєте, що, ну, це Mercedes, крутіше за це, ну, це якісь там вже там Rolls-Royce, Ferrari, Lamborghini, ну, це щось вже ексклюзивне. Але якщо ми беремо з якихось там, ну, масових автомобілів, більш-менш, о, я теж за круїз дергаю замість того, щоб перемикнути передачу.
Смотри, он так же тупит. <laughs> Я всю дорогу на него нажимала.
Да, є таке, тут треба трошечки звикати. Але до цього комфорту ви коли звикли, вам буде вже важко пересісти на щось інше, на якісь Audi чи BMW. Ми багато на тих машинах теж катались, але це просто інший рівень. При цьому ергономіка, ну, до калькулятора так треба звикнути, але в іншому питання якихось особливих до машини, ну, взагалі нема. Я не ожидал, кстати, от этого автомобиля.
А я вообще завалила.
Я думала, о, реально, знаешь, садишься и думаешь, так, почувствую себя Брэдом из 90-х.
Ну, звук чотирициліндрового двигуна може там не фантастичний, але я вам скажу, як вона це робить, як перемикаються передачі. Ну, фантастично. При цьому я можу її взагалі не тримати, вона як лайнер просто по рельсах їде.
Снимаешь руку.
Ну, стійкість цієї машини, я думаю, що по трасі на цій машині взагалі кайф. При цьому тут немає нічого незвичного, приблизно таку ж схему підвісок, багатоважільна позаду, Макферсон попереду має і BMW, наприклад, E90, яка є конкурентом цієї автомобілі, яку чомусь вважають якимось там еталоном. Я не скажу, що це їде якось гірше, але він набагато комфортніше. Це просто інший рівень відчуттів. Тут от ви відчуваєте, що люди, які робили цю машину, вони про вас точно подумали. І вони думали, що вам тут має бути комфортно. Перемикання нарочито плавні такі. Вони спеціально так зробили, щоб ви тут відчували лише комфорт. Тож, навіть якщо ви тут навалюєте, ніяких питань до якогось комфорту у вас точно не буде. Ви будете просто з комфортом їхати швидко. Наприклад, якщо ви б робили таке щось на якимось там автомобілях Audi чи ті самі Volkswagen, той самий Golf GTI ми колись знімали. Ну це прям така, жорстка залізяка. Ви прям відчуваєте, що якщо ти хочеш їхати швидко, то ти разом з цим маєш ще й страждати. То тут ні, ти будеш їхати швидко і ще й з комфортом. І нагадую, в нашому випадку версія C250, це 1.8 турбо, а машина має лише там щось 180 кінських сил, 186, щось таке. І це в Америці була базова версія. Так, в Європі були версії на 1.6, ще більш душні, але це була начебто базова машина. Ну, тобто найповільніша з всіх можливих. Ще була 3 літра, вона могла бути і на повному приводі на 230 кінських сил. Ще була 3,5 на 272 кінські сили, теж могла бути ще й на повному приводі. Ну і взагалі була шалена 6,2 на 457 кінських сил, лише на задньому приводі, але там просто громоподібні розкати вихлопа. Ця машина просто фантастична, має купу фанатів, саме 204 кузов, саме C63 AMG, бо це, вже такий максимально харизматичний снаряд. Якщо хочете отримати близькі відчуття до якогось там хемі під капотом, як у нашому чарджері, який нещодавно був у нас на огляді, то C63 теж може вам все це дати, плюс неймовірний комфорт.
Що ще додати?
Що по витратам палива?
По витратам палива. Щоб розібратись з цими кнопочками на кермі і подивитись, які тут є. Воно каже, що протитуманки. Так, у нас пробіг 162. Зараз пише 15 літрів. А середній за 386 кілометрів 11. Тож по місту за останні 400 кілометрів у вас буде в спокійному режимі 11 літрів. Непогано для майже 200 кінських сил і такої динаміки. Плюс-мінус така ж сама динаміка у вас буде. Що реально завжди дергаєш цей рычажок, просто завжди.
Я тебе говорю.
Ну, а так як ми трішечки навалювали, от зараз у нас витрата палива 15. Приблизно, до речі, ті ж самі 15 у вас будуть, якщо ви оберете версію з V6. Але особливого сенсу це робити я не бачу, бо, ну, по митниці буде значно більше. При цьому якоїсь там наднадійності ви поверх цього не отримаєте. Так, трішки більше потужності, але і витрат палива більше. Тож, ну, в принципі, якщо просто кататись з комфортом, цього автомобіля ці 250 версія з 1.8 турбо достатньо, 100%. При цьому, ну, ми тут взагалі їхали, ну, майже крадучись на автомобілі Chevrolet Camaro на 20-х дисках. Тут було неможливо їхати. На автомобілі навіть Volkswagen Tiguan, який є кросовером наче, але було важкувато, він був жорсткий. Тут було прикольно їхати на кросовері Dodge Journey, але на цій машині комфортніше, ніж на кросовері.
Вот сейчас смотри, сейчас будут вот эти ямки, давай там прям вот вообще не чувствуется.
Вообще, да, взагалі, ну, машина фантастично це все глотає. І я розумію, чому хлопець, який обрав цей Мерседес, у нього колись була, я точно знаю, Toyota Camry і BMW 7 серії. Я розумію, чому він обрав, за що він обрав саме цей Мерседес. Бо він надає вам відчуття якості продукту, бо, ну, тут нема до чого доколупатися.
Вообще огонь, да.
При цьому вона дуже комфортна. І якщо для вас це є значними цінностями, то я думаю, що питання з якоїсь там надійності ви вирішите, бо <laughs> ніякі японці вам, ну, цих відчуттів не дадуть. Можливо, щось близьке можна отримати від справжніх американців. Але там теж є питання, бо такої якості, як тут, може не бути. Там буде або щось, або комфорт, або все разом. Але при цьому там в американцях зазвичай більше надійності, ніж в Мерседесі. Але, ну, якщо ви погодитесь на цю надійність, то від всієї решти, що є в цьому автомобілі, ви точно будете кайфувати. Дякуємо, друзі, що додивились до цього моменту відео. Будемо дуже вдячні всім, хто напише коментар та поставить лайк. Напишіть нам, будь ласка, що б ви обрали собі з великої німецької трійки, саме Audi, BMW, а можливо, ви б обрали собі Mercedes. Подивимось, яких фанатів марок у нас більше. До речі, друзі, от ваші, як от у нас тут троє в машині їде, і от, ну, цікава ваша думка. Я б обрав саме Mercedes. Що б обрали ви?
Те ж саме.
Да, та стопудово мерс.
Мерседес.
Даже вообще и не обсуждаю.
Ви все чули, це не реклама машини, вона не продається. Ми просто покатались і нам сподобалось. І ми катались і на BMW, і на Audi. Але чомусь саме Mercedes справляє якісь такі фантастичні враження. Тож, друзі, дякуємо вам, що додивились. Гарного дня, до побачення.
Будешь собирать деньги на Мерседес?
Мабуть, ні. Я куплю собі ще одну американську бричку, але Mercedes обов'язково колись в моєму житті з'явиться.
Або мікрофон.
Так, мікрофон.
Мерседес будешь покупать ты.
<laughs> О, все вже вирішено, друзі.
И то не себе.
Тож до нових зустрічей в ефірі, а ми пішли заробляти на Мерседеси. Бувайте!